Неділя, тридцять перше грудня. І це, звичайно, лотерея «Лото Забава». І сьогодні, в останній день дві тисячі двадцять третього року, у нас для вас цікавий сюрприз. Уявляєте, зараз на телефонному зв'язку з нами чотириста тридцять перший мільйонер «Лото Забава». Це пан Дмитро із Чернівців. Саме він сімнадцятого грудня зірвав джекпот і виграв один мільйон гривень. Доброго ранку, пане Дмитро! Ми раді вітати вас у нашій студії. Алло!
Доброго ранку! Всім вітання! Раді навзаєм чути улюбленого ведучого.
О, взаємно, взаємно. Ми вас поздоровляємо, ще раз поздоровляємо з вашим виграшем. І скажіть, будь ласка, ну ось, що почуває людина, яка дізналася, що вона в лотерею виграла один мільйон гривень?
О, це враження важко передати словами. Це просто щастя. Я багато років мріяв про такий виграш. Якщо чесно, радість була такою великою, що довелося міряти тиск.
<laughs> А зараз скажіть, будь ласка, зі здоров'ям все гаразд, все добре?
Дякую, все добре.
Ну, дай Боже, молодець, дай,
Родина тепер не дасть хворіти.
дай Боже. Е, пане Дмитро, буквально за декілька годин Новий рік, і я знаю, що вам є що сказати і побажати усім учасникам розіграшу «Лото Забава». Зарядіть нас удачею на новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Я бажаю всім учасникам побільше щасливих моментів, неймовірних виграшів і незабутних емоцій у новому році. Нехай удача завжди буде на вашому боці. І найголовніше побажання – це перемоги. Дякую нашим Збройним силам за кожен наш день.
Чудово, дякуємо, дякуємо. Ми, ми приєднуємося до ваших побажань і бажаємо вам і всім українцям щасливого нового року, року перемоги. Дай Боже! І до зустрічі, пане Дмитро, прямо тут, у нашій студії.
І ще раз поздоровляємо вас з вашим виграшем. Ну от, це був чотириста тридцять перший мільйонер Лото Забава. А от чотириста тридцятий мільйонер Лото Забава, на жаль, ще не зголосився. Але ми продовжуємо на нього чекати і його шукати. А от переможець великої гри того ж тиражу, який відбувався сімнадцятого грудня, відгукнувся. Отже, сто дев'яносто тисяч гривень сімнадцятого грудня виграв сімдесятирічний Анатолій Петрович з Херсона. Незважаючи на ворожі атаки, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, пан Анатолій щонеділі, щотиражу грає в Лото Забава. Зазвичай купує по одному білету, а того разу купив два білети і на другий білет виграв сто дев'яносто тисяч гривень. До речі, пан Анатолій вже вигравав Лото Забава путівку на острів Кіпр. Е, Анатолій Петрович е, всіх вас вітає і бажає перемоги. До речі, Анатолій Петрович з кожної своєї пенсії купує два квитки благодійної лотереї «Дар», чим допомагає Збройним силам України. Ми вам щиро дякуємо і вітання вам і усім мужнім херсонцям. Дай Боже! Бачите, шановні, з переможців розпочали, переможцями і закінчимо, адже у нас святкова лотерея, святкова гра. І сьогодні, окрім традиційних призів, серед яких буде один мільйон гривень, у нас ще будуть і додаткові подарунки. Увага на екран!
До зимових свят Лото Забава додатково розігрує мільйон гривень. Протягом п'яти тиражів вигравайте сто тисяч гривень або один з десяти призів по десять тисяч гривень. І на плани, і на мрії.
Один мільйон, один мільйон гривень додатково і на плани, і на мрії. До речі, сьогодні е, м, екватор акції, тому ми вже поспішаємо і відкриваємо розіграш тисяча двісті шістдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. Ми також їх вітаємо з прийдешнім новим роком і разом з ними негайно відкриваємо розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отож, на кону триста тисяч гривень. Всім удачі, попрошу вімкнути цей лототрон. Записуйте усі кульки, що випадають з лототрону. Кулька під номером тридцять п'ять. Якщо ж пропустите якусь кульку, не біда, зможете побачити програму в запису. Кулька під номером п'ять. Кулька під номером двадцять два. Також зможете завжди перевірити свої білети на точках продажу і на сайті М С Л. Кулька під номером п'ятдесят вісім. Наступна кулька, і це кулька під номером сорок дев'ять. Кулька під номером два. Отже, головний приз в розіграші «Парочка» – це триста тисяч гривень. У великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень і один мільйон гривень. А в акційному розіграші у фіналі програми на вас чекають десять призів по десять тисяч гривень. Кулька під номером шість. Отже, в акційному розіграші на вас чекають десять призів по десять тисяч гривень і один приз в сто тисяч гривень. Кулька під номером шістдесят чотири. І остання кулька з цього лототрону – це кулька під номером сімдесят чотири. І мій робочий комп'ютер підказує мені, що в розіграші є багато, дуже багато переможців, але серед них не вистачає найголовнішого. А це означає, що головний приз втримався на кону. Ну що ж, рівно за тиждень знову позмагаємося за головний приз розіграшу «Парочка». Рівно за тиждень на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Ну а ми продовжуємо грати, святкувати і допомагати. Нічого нового. Ранкові донати на Збройні Сили України. Не забуваємо, не забуваємо про тих, хто тримає небо над нами. Пам'ятаємо про наших героїв. Ну а зараз чудова історія з минулого тиражу. Пам'ятаєте, тоді сто дев'яносто тисяч гривень поділили двоє щасливчиків. Один із Києва, другий із Одеси. Уявіть собі, обидва купили білети онлайн. Отже, сорокадворічний сорокадвохрічний одесит Володимир грає в забаву вже десь двадцять років. Останнім часом не купував білети, аж раптом відчув, що треба купляти, і повернувся до улюбленої гри. І правильно зробив. Інтуїція не підвела. І виграв дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ну, а інший переможець – це сорокасемирічний киянин Олександр. Він працює в сфері фінансів і грає в забаву лише рік. Зазвичай купує по одному білету, а на цей раз купив п'ять білетів, п'ять акційних білетів, тому що взяв участь у акції. І на один із цих білетів виграв дев'яносто п'ять тисяч гривень. Так що дослухайтеся до своєї інтуїції і нехай вона вас не підводить. Ми бажаємо вам грати і вигравати. Вигравати прямо зараз, адже на кону велика гра. Отож, отож велика гра тисяча двісті шістдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером п'ятнадцять. Колька під номером двадцять вісім. Колька під номером тринадцять. Колька під номером тридцять один. І сьогодні, як ви знаєте, тридцять перше грудня. Останній, ні, не останній, крайній день цього року. Кулька під номером сімдесят п'ять. Колька під номером сорок вісім. Завдяки Лото Забави в Україні народилося чотириста тридцять один мільйонер. Ми з нетерпінням чекаємо на наступного чотириста тридцять другого мільйонера. Тільки у цьому році, дві тисячі двадцять третьому році, у нас народилося чотири, чотири мільйонери. Колька під номером сорок сім. З четвертим мільйонером цього дві тисячі двадцять третього року, пане Дмитро, ми сьогодні спілкувалися по телефону. Колька під номером шістдесят вісім. Ми впевнені, що він зараз дивиться нашу програму, продовжує дивитися нашу програму. І ми ще раз вітаємо його з його виграшем. Колька під номером тридцять вісім. Наступна колька під, під номером сорок п'ять.
Кулька під номером сімдесят. Будьте, будь ласка, уважні, але якщо раптом пропустите якусь кульку чи взагалі пропустите е, гру, не, не біда, ви завжди зможете це подивитися у запису. Кулька під номером сім. Шановні уч- учасники нашої новорічної акції, не забувайте, сьогодні в, у програми, в фіналі програми відбудеться третій акційний розіграш акції один мільйон додатково і на плани, і на мрії. Кулька під номером сорок чотири. Сподіваюся, ви маєте п'ять акційних білетів на сьогоднішній тираж. А це означає, що у вас є шанс виграти або десять тисяч гривень, або сто тисяч гривень в акції. Кулька під номером п'ятдесят сім. Кулька під номером п'ятдесят два. Кулька під номером сорок три. Кулька під номером сорок дев'ять. Кулька під номером сімнадцять. Білети лотереї М С Л купуйте на сайті М С Л або в додатку, або на точках продажу. Або ж у наших партнерів. Це автозаправки «Кло» і «Око», і магазини «Коло», сім двадцять три та магазин «Наш край». Колька під номером тридцять. Велика гра триває. Щодо лотерейних білетів «Лото Забава», якщо ви хочете купити типографський, типографський білет «Лото Забава», будь ласка, вам на автозаправку «Кло». Колька під номером двадцять дев'ять. Велика гра триває. Щодо типографських білетів «Лото Забава», які ви можете придбати на автозаправках «Кло». Там уже вдрукована акційна комбінація. Але щоб взяти участь у, у акції, необхідно купити як мінімум п'ять таких білетів. Кулька під номером тридцять три. Велика гра триває, а я дозволю собі нагадати, що на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот. Нехай наш джекпот стане вашим джекпотом. А це один мільйон гривень. Кулька під номером тридцять два. Велика гра продовжується, вона триває. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця.
Звідки він буде, скільки він виграє, все покаже гра. Наступна кулька. Це кулька під номером п'ятдесят три. Велика гра триває. На кону великої гри, повторюю, сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот, а це один мільйон гривень. До нас поспішає кулька, і це кулька під номером десять. Велика гра триває. У фіналі великої, у, у фіналі е, нашої сьогоднішньої програми відбудеться акційний розіграш. Це буде третій акційний розіграш акції один мільйон додатково і на плани, і на мрії. Кулька під номером п'ять. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав на Волинській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль п'ять шість три дев'ять чотири. Вітаємо, вітаємо головного переможця великої гри. Щойно, щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію, щоб оформити ваш виграш. Дорогі рідні наші шанувальники улюбленої гри «Лото Забава». Рівно за тиждень, а це вже буде в новому дві тисячі двадцять четвертому році, на вас чекатиме джекпот. Джекпот «Лото Забава», а це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Мені здається, щось давно я не вітав вас з прийдешним новим роком. Ну що ж, я іще раз вітаю. А як вітає Лото Забава? Правильно, додатковими призами, додатковими подарунками. І вони у нас є. Ми урочисто відкриваємо третій розіграш акції один мільйон додатково і на плани, і на мрію. Ну а зараз радісні новини. Знайшовся головний переможець позаминулого розіграшу акції. Тоді сто тисяч гривень виграла щасливиця з Білої Церкви. Гроші планує роздати дітям, бо каже, що в житті має все, а мріє виключно про перемогу, перемогу України.
А сто тисяч в акції минулого тиражу виграв пенсіонер, колишній електромонтер Сергій Олександрович з Кривого Рогу. Він зараз е, якраз відзначив ювілей і виграш вважає подарунком на свої шістдесят років. Ми ще раз вітаємо, вітаємо переможців, головних переможців в акційних розіграшей. Вітаємо з таким виграшем, вітаємо з днем народження і вітаємо і бажаємо всім вам також виграти. Сподіваюся, ви маєте п'ять акційних білетів. Якщо так, тоді повний вперед до перемоги. Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. Зараз ви їх побачите. Ось десять, це виграші по десять тисяч гривень. І ось по центру акційна комбінація. Отже, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите ось таку акційну комбінацію, я її озвучую. дев'ять два, один сім, один вісім, шість чотири. Ми вас поздоровляємо. Ви виграли сто тисяч гривень. Це знову сталося. Знову одинадцять переможців. Знову десять переможців виграли по десять тисяч гривень, а один головний переможець акційного, цього акційного розіграшу виграв сто тисяч гривень. Шановні переможці, я вас дуже прошу, не затягуйте, якомога швидше, зголосіться, зателефонуйте на гарячу лінію. А ваші виграші ви легко можете е, провірити на точках продажу, а також за штрих-кодом на сайті Ем Ес Ел. Я знаю, я знаю, що ви також, дорогі рідні наші, хочете виграти. Як це зробити? Увага на екран.
До зимових свят Лото Забава додатково розігрує мільйон гривень. Купуйте п'ять або більше білетів Лото Забава від тридцяти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником новорічної акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І п'ять тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме десять щасливчиків, які виграють по десять тисяч гривень. А головний переможець кожного акційного тиражу отримає сто тисяч гривень. І на плани, і на мрії.
Лото Забава.
сто тисяч гривень і на плани, і на мрії. Умови акції ви знаєте. Рівно за тиждень, а це вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році, на вас чекатиме четвертий розіграш акції. І знову ми додатково і гарантовано розіграємо двісті тисяч гривень. І знову у нас буде одинадцять переможців. десять виграють по десять тисяч гривень, а один виграє сто тисяч гривень. А для цього потрібно як мінімум п'ять акційних білетів вартістю від тридцяти гривень кожен білет. І купити їх потрібно однією покупкою. Зробіть це і виграйте в акції «Лото Забава». А ще краще купіть білет «Лото Забава», зірвіть джекпот і виграйте один мільйон гривень. Отже, ми ще раз дуже щиро, тепло вітаємо вас із прийдешнім новим роком. Бажаємо, щоб цей новий рік був ем, тихим і щасливим. Бережіть один одного, бережіть себе. І тримаємося разом, разом до перемоги. І не забуваємо, не забуваємо допомагати нашим воїнам, нашим героям. І дякуємо їм за те, що вони тримають над нами небо. Дякуємо їм за те, що вони дають нам можливість отак з вами спілкуватися і грати в нашу улюблену гру «Лото Забава». Отож, до зустрічі, до зустрічі рівно за тиждень. «Лото Забава» з Україною в серці. Бережіть себе! Щасти вам!
Лото Забава.